На центральному ринку, як вздовж дороги, по якій весь час рухається транспорт, ходить безліч покупців, продаються молочні продукти, сметана, сир, особливо сир, який їсться без термічної обробки нерідко. І коли це все забруднене, особливо в теплий період року, бактерії дуже швидко розмножуються у продуктах, особливо молочних, і потім ми маємо інфекційні захворювання і розлади травлення.
І молочне, і яблука, і все, сливи, все. Молочне повинно бути окремо, щоб пилюка не йшла. Ну як то так, га?
У нас до 20, а часом і 40 штрафів за тиждень буває за ці порушення, коли продавці для ніби кращого огляду покупцями ковбасних виробів, м'ясних виробів виставляють їх на холодильник, а не в холодильну вітрину. За цей час ці вироби нагріваються і псуються.
Тихий час відтепер буде і у автобусів. Придбати квитки на рейси, призначені з 10 години вечора до 8 ранку – марна справа. Подібної заборони в Україні не було уже 4 роки поспіль. І хоча поправки до розкладу іще не внесені, однак працівники автостанції попереджають – про час поїздки подбайте заздалегідь.
Скажімо, до Львова і до Києва остання відправка з нашого автовокзала – це в 21:00, значить, автобус йде на Львів, і на Київ в 15:00 відправляється автобус компанії «Автолюкс». Звичайно, пасажири відчувають деякий дискомфорт, тому що багато з них планують значить, поїздку нічну, а значить, кінцева станція призначена прибуття вже в Київ, скажімо, зранку. Це вигідно було. Зараз графіки будуть мінятися.
Відпочивали. Їздили в Херсон, і такий рейс є, Луцьк-Херсон. І ми їхали назад в маршрутці і приїхали в 3 години ночі. І не було як ніде віддихнути. Тут автостанція закрита.
Незручно буде. В крайньому разі я по своїй роботі катаюся часто. І автолюксом от їздив, хорошо. Ну а тут я не в курсі просто, які маршрути.
Я вважаю, що це дуже було вигідно ось для людей, надзвичайно вигідно. І вважаю, що то, як сказати, антигуманна акція, скажімо так, <laughs> по відношенню до людей.
От у прошлу зміну я працювала, прийшла пасажирка, купила, придбала квиток ще 22 серпня.
Їхати їй було, виліт був з Борисполя 14:00, а квитки по $700 до Італії. Отак вона бідненька цього, каже, дайте мені хоч води напитись. От, і вона так поїхала, і далі я її не знаю як. Це дуже незручно. Я розумію, що вже я працюю дуже давно, вже 36 років буде. Якщо ці рейси вже відміняли, і знов їх, і знов відміняли. Ну це я розумію, що це треба попередити завчасно.
Ну, водоканал в основному в них. А так більш не. Ну, десь щось там затопить підвал, чи що то вони так. Не дуже то вони спішать. Я так розумію, якби хтось з них жив в тому будинку, то можна було б зробити швидше.
То того немає, то того немає, то те немає. О, от теж позапрошлому році в батарея так само. Цілу зиму говорила, говорила літом. Прийшли включити, немає. Нікого нічого не скажи, бо не включать, бо тому що то вже зима. О, зараз говорю вже своїм теж кажуть, не прийшов той, не прийшов той. Отакі робочі.
Погоріла семінарія, і той мусор все нам в двір згорнули. І вже ми зверталися і в ЖЕК, і приходять, то каже, то не наш мусор, то звертайтеся в семінарію. Ну, мені кажеться, що ми ж не повинні звертатися в семінарію, повинні звертатися все ж таки жеківці, які відповідають за санітарний стан, я думаю, в місті. От, а можливо, я й не знаю, що тут іменно вони. Ну, ми зверталися. Коротше, вони приходили, то зразу стали приводити такі всякі претензії до других жильців, що там вони якраз ремонти робили, от ви понасмічували там. Ну, коротше, у нас так куча сміття у дворі така, що вже яка заросло і бур'янами.
Нам приходилось виконувати не тільки роботу навіть по профілактиці пожеж, а й, значить, розкривати злочини, значить, чергувати, сидіти в засідках. Навіть. Був випадок, коли місяць сидів от біля магазину, в засідці ловили злодіїв. Да, цілий місяць, ніч в ніч. О, і виконували свої функції як державного пожежного нагляду. Тобто ніч працювали, то були в засідці, а вдень працювали як інспектор державного пожежного нагляду. О, ніяких не було відпочинку, ну просто зранку там годину-дві поспали. Це була романтика, і мені професія сподобалась, звичайно. Ну, це були виїзди нічні на пожежі, дуже часто, бо кожна пожежа, це я мав бути чи ніч, чи вдень виїжджав. Це було літо, але на щось бив озноб. Я вдів куфайку і потім тільки замітив, що, ну, кров. А це навіть скло просто, коли вікно на третій поверх по драбині подавав ствол, і мене струя води навіть придавило до віконної рами, а там було скло. Ну і пробило спину навіть. Ну, просто щастя, що не пошкодив ніякий нерв. В той час, навіть, у нас в районі могло бути загибель на пожежах 1-2 чоловіка. А бувало, що і в рік не було. А тепер, як правило, значить, гине, значить, в області до 50 чоловік, да, до 60, а в районах буває, що 3-5.
Так що навіть я не кожен рік навіть виїжджав на пожежі із людськими жертвами.
Будь-який вилов раків будь-якими знаряддями та засобами на даний момент заборонений. Але і рейд показав, що на ринках раків хватає. От по одному завокзальному ринку було виявлено два факти порушень правил торгівлі, тобто незаконний продаж раків. Було складено на двох чоловік адмінматеріали, вилучено загально 16 кг раків. Матеріали складені і будуть передані в Луцький міськрайонний суд для притягнення винних до адмінвідповідальності.
Вибірково перевірили на пасажі ринку «Пасаж» продаж з автомобіля живої риби. І встановлено, що риба, жива плітка, реалізувалась без прохідних документів, які би засвідчували походження цієї риби, і також документів, які підтверджували якість. На автомобіль, з якої торгується, продається риба, тобто з бочки, відсутній документ, паспорт, санітарний паспорт. Ось. Також відсутня медична книжка продавця.
Ця плямочки не дівалися. Дивимося, що плямочки дійсно мають таку, якусь таку, як то жирні плямочки. Потім замітили, що ікона почала Іова Почаївського також якось дивно себе поводити. Також нібито на неї появлялися якісь випари, щось незрозуміле таке. І потім знизу в неї сконцентрувалися явні такі жирні плямочки. Факти мироточіння – це є вияв особливої Божої благодаті. Ну, не до нас конкретно, а для цієї парафії, до цього місця, до цього храму. Ми цього не можемо знати. Але факт сам є. І люди дякують Господу за те, що Він свою милість на нас проявляє, що показує нам своє чудо завжди. І колись показує, зараз показує.
В районі ГПЗ жодного дитячого майданчика немає. Немає навіть де посидіти в пісочку з дитиною. Як є пісочки, то вони дуже брудні і на території школи. Тобто це дуже добре, дуже багато дітей в будинку.
Дітвора хоч буде мати де гратися, не буде тут машин море ходить. Ось тут магазин стоїть, продукти підвозять, все це діло. Так що то хороше діло.
Мені подобається цей майданчик, бо тут є дуже красива карусель, сковзанка, гойдалок багато. Я буду сюди приходити, буду друзів кликати.
Пів другого дня. От. Почалося ляпати. Ну що ж таке, де ляпає? Я бігом, Боже, мама моя родна, я думаю, ну що ж то робиться? Я не знаю, що доробити. Пішла сусідів кликати. От. Дзвонити додому, на роботу дзвонити сусідам.
І то тако, слухайте, воно в секунді. Воно в секунді. Зразу похляпало, похляпало, хоп, і полялося все. Все. І так як то з душа.
Одночасно. Ну.
Визивати почали жеківців, жеківці прийшли, подивилися, одні слісаря розвернулися, ушли.
У мене все. Вся в мене спина мокра.
На цьому все. Почали викликати майстерів, от майстрів чекаємо зараз, ми знаємо, чи будуть.
Вся голова мокра, вся спина.
Напевно, лівньовка була забита.
Ліньовка була забита.
На даху щось отей злив, напевно, щось потрапило. Це говорить про те, що за будинком практично не дивляться, розумієте? А цю плату підняли нам за утримання будинку. Я вже неодноразово звертаюся просто до, ну я не знаю, до адміністрації, напевно, вже міста, тому що до МЖК, до Валерія Коновалюка безполезно. Чому? Тому що в нас газова труба, газове постачання до будинку, підведення абсолютно в аварійному стані. Вона жодного разу не оглядалась, вона не фарбується, не оглядається. Тобто ми теж в зоні ризику, того, що ми можемо взлетіти в повітря.
Я перш за все доложу начальству.
Це в нас третій раз уже заливає, третій раз.
А як будете устраняти? Ну, я думаю, що щось поможемо обов'язково. Це моя думка.
Хочуть їздять, хочуть не їздять, а це нас не задовольняє. Далі слідуюче, я вже 4 рази звертався до голови міськвиконкому. Один раз я просився на прийом, не прийняли, в них навіть графіка немає.
По 40 хвилин це мінімум, що я жду маршрутку. Таке розстояння. Мама от моя їхала буквально пару днів назад, то взагалі 3 години сиділа, чекала. З Луцька їхала з роботи.
Ой, чекаємо, коли як. І 1,5 години, і годину, і скільки хоч буває.
Цей 230-й взагалі хоче їде, хоче не їде. Буває, що може зранку один чи два рейси зробить і нема цілий день його.
Зараз їздить три машини у нас. То в нас є перший, другий, третій графік. Кожен їде по своєму графіку. Тобто, якщо їде перший графік, то в нього перед ним немає машини. Получається 40 хвилин розриву. Буває таке, що машина ламається, от тоді вже ми їздимо двох. Получається, один з ГПЗ, один з гаражі, тобто розтягуємося, а заміни немає, заміни не дають.
Коли прийде зима, і маленькі діти, які у нас у садиках, які у школах, малесенькі діти, що вони будуть робити по 1,5 години на дорозі, чекаючи ту маршрутку?
Виїдемо сьогодні на маршрут, подивимося конкретну ситуацію щодо виконання графіків, що робиться з кількістю транспортних засобів, що на це скаже підприємець.
Мені давали бумаги підписувати, от дочка собі ще родить, а вам вона наша, ви по заробітках їздите. Я не оставила дитину, не підписала нічого і так осталася глядіти її. Сільська рада не дає довідки ні про склад сім'ї, ні на акт обстеження матеріально-побутових умов, оформити субсидію. І от оскільки зверталася про, щоб оформити опікунство, мені теж перепони ставили. Коли я була в голови райдержадміністрації, сказали, що ви ходите, мама не глядить, заберуть дитдом, якщо батько не забере. Будемо викликати батька знов, і батько забере дитину. Дитина не ваша.
А хочеш до свого тата поїхати? Не хочу. Не хочу. Не хочеш? Чому?
Тут лучше.
Мама тебе ображає?
Да.
Я рахую, що в нього набагато краще їй буде. Є там і удобство, і все для дитини є. Забрати.
Чому, як народилася дівчинка, ви від неї відмовилися?
Я від неї не відмовлялася.
А не забрали?
Просто я в лікарні з нею не лежала.
А чому?
Я приїжджала, але в лікарні з нею не лежала.
А чому?
Ну, по-перше, і грошей не було. Я тільки один раз на 200 гривень їй тоді купила капельниці, вона там, ну, уколи, капельниці. Вот, і більше, ну, в мене тоді не було грошей.
Настя народила другого хлопчика. Ну, того хлопчика вона глядить, як ну є 1,5 року. Ми не можемо зараз позбавляти її батьківських прав, тому що вже треба позбавляти відносно двох дітей, так? Двох. Ну, другу дитинку вона глядить.
Ми не хочемо, щоб у нас паркувалися автомобілі по нашій вулиці в старій частині міста. В базарний день неможливо автомобілі навіть свої поставити. Якщо, допустимо, людина приїжджає на обід, вона не має свого автомобіля, де поставити, бо це місце вже зайняте. Мусиш шукати по цілому старому місту. Викуповуєш карточку, яка коштує 200 гривень. От. Ця 200 гривень. Ця карточка, вона є на необмежений період. На два в'їзда і на два виїзда в день. Тільки дві машини можуть гості мають право заїхати.
Одна з їхніх вимог, що їм не подобається якраз, це те, що картка буде платною. Ми зараз проробляємо з підприємцем варіант, щоб, можливо, все-таки вона була безкоштовна. По-перше, там нема так багато людей, по-друге, дійсно вони там мешкають. Тобто принципове питання – платна картка. Сподіваюсь, що ми його знімемо, це питання.
Ми навчаємося в новому корпусі. Раніше ми навчалися в старому, але старий корпус закрили із-за його аварійності. Для того, щоб піти поїсти, нам потрібно бігти. Особливо зимою нам дуже важко, тому що треба піти перезутися, вдітися, щоб не простудитися. Бігти тут ще й деколи лід, і нам треба, щоб встигти за 20 хвилин, ми можемо, дехто впадає, і йти туди в їдальню. Потім вернутися, передітися, і щоб нас не засварили на те, що ми запізнилися.
Вся громада школи, батьки, учні, жителі мікрорайону хочуть, щоб нашу школу добудували, в якій, згідно проєктно-кошторисної документації, передбачено наявність спортивної зали, актової зали, а також їдальня. А також згідно цих документів передбачена реконструкція корпусу номер 3, де на даний момент знаходиться їдальня та майстерня.
У мене тут провчився син в старій школі, яку вже закрили, і провчилась дочка, ще має 2 класи довчитись. І от все закривається, все рушиться. Був проєкт пару років назад, і були виділені гроші. Цікаво, де все це ділось і чому не добудовується, закривається. Тобто нема ні спортзалу, ні нормальної столової, ні нормальних умов для навчання дітей.
Ну, я думаю, що квиточок наразі в такій ситуації не допоможе. А тому що там же ж ти ж не знаєш, іменно, що ти в цій маршрутці їхав, а не в іншій. То зовсім інші якісь треба міри приймати, такі чи на законодавчому рівні, чи як, я не знаю. Щоб відповідальність, ну, щоб людина була захищена. Коли дійсно ДТП трапляється, щоб вона потім мала куди звернутися, і це звернення було якась в силі вона її захистити.
Маршрутчик, він отам поклав білети. Хочеш бери, хочеш не бери, хоч як хочеш.
Тобто це справа кожної людини.
Справа кожної людини, взагалі такої культури немає. Абсолютно ніякої.
Повинна якась бути відповідальність не тільки по білетику. Можна їхати по білетику, а нічого не докажеш. Все рівно це повинно якась ще щось бути таке, що підприємство повинно було відповідати за травми. Во. І за ту страховку, яку вони там пишуть, що вони надають, вони повинні по одному білету ви нічого не докажете. Все рівно, мені здається, білети потрібні, це однозначно. Але доказати це ще повинно якесь бути.
Щоб керівництво області якось спонукало керівників районних державних адміністрацій, новостворених громад, селищних рад і тому подібне, надати нам цю допомогу. Особливо основна головна допомога – це зрозуміло, що організована система оповіщення, ну і надати в цьому, і система доставки, з вами також, з вашою допомогою, але в переконанні тому.
Невирішеною залишається проблема небажання громадян проходити строкову військову службу та ухилення від явки до призовних дільниць. Тобто свідомо молоді громадяни свідомо порушують закони України з молоду.
Все домашнє. То все, що ви бачите, то все домашнє. Так.
Чи є у вас вже за стільки років постійні покупці?
Є. Всі, считай, тут, що живуть, всі постійні покупці. Всі до нас. Вже привикли вони до нас, знають наш товар. І всі сюди йдуть, і всі знають, що в нас качественний, гарний, свіжий товар.
А скільки у вас вже таке домашнє господарство? Корову тримаєте? Це ж домашнє.
Ми корови тримаємо, бо з одною коровою не будеш їздити на ринок. А <clears throat> господарство вже як 10 років торгуємо суто на базарі вже на ринку, то ми вже, а корови тримаємо постійно, а вже як на ринку, то вже побільше корів, по 4 корови тримаємо, і по 3. То саме вигідно 3 корови тримати, то себе забезпечуєш добре.
А як вам не важко з трьома коровами?
А що ми більше нічого не робимо? Города там під хатою маємо, і цього, і корови, то вже наша ж робота. Як колись робили, ходили на роботу, ще й корови тримали, а на сьогоднішній день вдома ти собі То розминка костей, бо ж ми вже старші люди.
Скільки вже маєте таке господарство і чи воно велике?
І мав 8 гектарів, зараз залишилося гектар, тому що здоров'я підвело. Во. І успокоївся на тому.
Ну, в задоволення вам ось сюди їздити на ринок, чи ви для заробітку, чи це приємний бонус?
Ну а як же, а як же? Ні. Це, як то кажуть, все з'єднується до кучі, от і все. В даному разі живемо пущі в ліс. Вот. Від Княгиненка 3 кілометри і все. Вот. Так що продукція така, що
Допомагає хтось в господарстві, чи ви самі?
діти, діти, внуки.
Діти допомагають.
Прийшла, сказали, що треба брати кредит. Який кредит? Наскільки? Наскільки? Чи там на 100 тисяч, чи там на 10 тисяч, чи там на 10 гривень. От. Ніхто не знає, наскільки його треба брати. А це беруть, вже кричать: давай. Ми беремо кредит. Люди повинні знати, наскільки брати.
Трьохкомнатна квартира 1700 плюс Ну да, 1700, я кажу 1800, трьохкомнатна.
1800. І комунальні послуги.
А тепер плюс 415, утримання будинку і ремонтний фонд. Можна прожити, 200, 200 сплатити.
Я 2,5 тисячі получаю пенсії. Ну, заробила, важко робила, ну, заробила, що то, що має. Однокомнатна квартира. Мені буде не хватати ще 300 гривень.
Одна комната платить.
Так підрахували.
От, люди навіть були такі, що продавали корову, були сім'ї, продали корову, щоб нести ці виручені кошти, нести на те, щоб ми могли закупити всі матеріали для того, щоб виконати це будівництво. Ми створили кооператив для того, щоб згуртуватися, зібрали власні кошти для того, щоб закупити всі матеріали, а це труби і фасонина вся, яка там необхідна, і заплатити за виконані роботи, риття траншей, підведення всіх тих труб. На той час в кооперативі було бажаючих газифікувати було 126 жителів села. Значить, було на той по сумі, що воно в нас вартувало, це значить всі ті роботи з матеріалами, без матеріалів, вірніше, всі роботи, значить, 1886 гривень з кожного села, це вже коли підводився до хати стояк, а далі вже виробили за власні кошти. Значить, всі ці роки газом користуємося, дякуємо всім, хто долучився до цього в будівництві, от, і владам всіх рівнів, хто нам зрозумів. От. Але ж от в цьому році сталося щось незрозуміле. Роботи виконуються слідуючим чином, без як то кажуть, відома Більшості населення під'їжджає екскаватор до будівлі, викопує траншею не біля будинку, а не біля стояка, а де по вулиці, де йде відключення, відгалуження від основного, значить, перерізають, закривають ту трубу, відключають будинок. Через те мотивується тим, що газ не використовується всі ці роки. От. А згідно якогось там указу 2016 року, вже тепер редуктор має стояти не біля приміщення, а на вулиці. От. Ну і разом з тим людина заплатила гроші за всі роботи, які виконувалися. А тепер я питав, скільки ж то буде вартувати, якщо вже прийдеться поставити такий стояк за межами для тих, хто захоче жити, хто захоче такий газ. Бо є такі люди, є люди, що от вони не живуть, вони поїхали на заробітки. Дехто виїхав, були такі, що виїхали в зв'язку з цими подіями, які зараз у нас в Україні творяться. От. І коли ви знали, що тут робиться, плачуть, а що ж я? І каже, що вартість стояка буде вартувати після того, якщо би хтось захотів це робити, значить, це вже більше 100 тисяч. Ну, це ж непідйомна, я думаю, сума. Говорив не з начальством, я просто говорив з тими працівниками, які приїжджали, робили різні роботи, виконували. От я з ними розмовляв, вони кажуть, ну теж, каже, то вроді якось би, якби неправильно, так не має бути. Хтось би мусив когось повідомити, щось розказати, що то так.
Звичайний сигнал мобільний, який буде вас тягнути будь-де, навіть в лісі, ви зможете отримати це оповіщення поверх всіх вікон. Тобто, якщо ви користуєтеся на телефоні якимось додатком, дивитеся новини, сповіщення буде приходити і воно вам переб'є всі ваші дії, які ви робите, оповістить вас про те, що відбувається якась на даний момент подія із голосовим супроводом, відповідно. Радіаційне забруднення, хімічні якісь там, не дай Боже, там, як ми знаємо на даний час актуально, це якась аварія на атомній електростанції може бути, чи попередження про якісь події, там, збої.